Вітаю вас, любі! Я надіюсь, ви в порядку, з вами все добре, надіюсь, ви в безпеці. Почала готувати колоду і тут ось випали карти і вже почали говорити. Сьогодні, скоріш за все, говоритимемо про прив'язки. Будемо говорити з вами про, скажімо так, про вас як про людину свідому і несвідому, про вас двох. Це, знаєте, як дві паралельні особистості. Або ви в собі це вже помітили, або розкопали. Є ви і є ще одні ви, які вам або незнайомі, або неприємні. З приводу прив'язок. З приводу прив'язок, ви знаєте, це стосується тих питань. От дивіться, у вас є прив'язки в деяких сферах і питаннях. Ви прив'язані, наприклад, да? Ви прив'язані там до сім'ї. Причому це може бути до егрегору сім'ї, до законів сім'ї, погляди, бачення. І спокон віків у всіх у вас складається якось однакове життя. Умовно, десь хтось спився, вмер, хтось в бідності, хтось від хвороб, а потім ті якісь не такі, а ті якісь такі, а ті наче до нас схожі, а з тими не спілкуємось. Якось, знаєте, тобто, або буває таке, що самотність може бути по роду, а, може бути, знаєте, як по жіночій лінії немає чоловіка. Ось. Ну, або, скажімо, там чоловіки можуть рано помирати. Або якщо в сім'ї, там, наприклад, чоловіки, або там є там декілька таких чоловіків, як урвитель, умовно. Потім може бути у вас, наприклад, там, прив'язка, да, там, або до думки рідних, близьких і тому подібне. Або, наприклад, ви елементарно навіть можете купувати одежу ем, лише з кимось. От якщо вам скажуть, що гарно, все, ви берете. Самі, можливо, не, ну, не вмієте обирати. Або, наприклад, залежні від слова, думки інших, від, я не знаю, якось, як вам сказати, можливо, ви залежні від <clears throat> Ну, дійсно, від думки, від поглядів, від симпатії, від інших людей. Ви залежні від людей, від любих, коханих. Да? Потім ви можете бути залежні від, я не знаю, наприклад, ну, якось розслабитись вам обов'язково. Можете бути, скажімо, там, залежні від того, що там ви, у вас постійно повинна бути там нова одежа, ви постійно щось купуєте, дивитесь. Начебто нічого поганого із того немає. Але якщо придивитись, може виявитись в перекос. Потім ви можете бути, наприклад, залежні, я не знаю, від минулого, від майбутнього, від придумати, від збрехати, домалювати. Ну, ви зрозуміли, тут різне може бути. І що? Ви прив'язані, ваші прив'язки, про що конкретно? Ну, саме, можливо, в тому то і є причина, що іноді або взагалом ви не завжди можете чітко, ясно побачити, пропланувати майбутні кроки, як відреагують ті або інші. Тобто це вселяє у вас якусь невпевненість, це вселяє у вас, ну, таке, знаєте, тисяча і одна причина, чому ні. <clears throat> Або могли спробувати, не вийшло там, навіть декілька разів, все, ви кидаєте. Ну, заждіть, як мені це правильно сприймати? Причому ви багато чого, ви, можливо, не усвідомлюєте конкретно, що б ви хотіли в собі змінити і що насправді вам, скажімо, ну, шкодить, те, що варто було б відпустити. То ну, питання в наступному, що ви цього не свідомо, але захотіли змін. Ви почали змінювати. Зміни йдуть всередині вас. І вам може бути не солодко, вам може бути незрозуміло, незнайомо, чуже, не ваше. І ось, можливо, саме в цей момент можуть, скажімо, прокидатись ось ці ваші, або починають тягнути вас назад, ось ці ваші прив'язки. Да? І ви якби розумієте, що це будуть зміни, але в якийсь момент ви не розумієте, які конкретно зміни. І несвідомо ви можете не рухатись, не діяти, не обирати і тому подібне. Да? Або вам може бути постійно важко від ваших внутрішніх змін. Ви можете там злитись, наприклад, ви можете емоціонувати, Ви можете ніяк не зрозуміти, як пробачити себе, що збагнути, що побачити, де ви спите, де ви що не робите. Да? У вас, ви от можете бути навіть <clears throat> на, на сьогодні, бути в такому стані, коли, знаєте, як струна. От хтось щось скаже, ніби незначне, а вас, як, знаєте, реакція вас як ну, зачепило, може таке бути. Причому я не скажу, що ви щось робите навмисно, намірено. Ні, ви можете дещо перебільшено реагувати. Ви на якійсь стадії, як на взводі. Але все ж таки ви ж обрали шлях змін, ви змінюєтесь, ви й працюєте над змінами, просто вам може бути важко. У вас іноді може бути таке відчуття, що ви хочете опустити руки. Ви можете продовжувати шукати привід на людей ображатись. На всіх людей, на кого ви ображаєтесь, злитесь, по якійсь причині не хочете спілкуватись, проаналізуйте, чому. Там можете знайти відповідь. Ви можете цього, звісно, не робити, якщо ви того не бажаєте. Але якщо ви дійсно працюєте над собою, беріться за кожну, за кожну можливість, за кожну підказку, все, що не ваше, все, що вам не потрібно. Ви все зрозумієте, вам треба все пробувати. Всі шанси, всі варіанти, це і буде ваш такий, скажімо, своєрідний доказ тому, що ви дійсно прагнете до змін, і Всесвіт бачить вашу взаємодію, вашу співпрацю. В якихось моментах вона починає послаблювати свої вожі, да? В якийсь момент, наприклад, ви починаєте розуміти, в чому весь сенс. Не всі, звісно, але Всесвіт завжди вам дає таких людей, таку інформацію, яка багато що для вас пояснює. Тут також і питання прийняття. Ви можете бути прив'язаними до того, чого вже немає або не існує. Ви можете бути, скажімо, прив'язані до майбутнього і не бачити, що конкретно ви можете цінувати в сьогодні. Тобто ви можете дуже хвилюватись, вкладатись в ваше майбутнє, а от сьогодні ви можете не помічати, за що ви можете бути вдячні, що вам приємно. Ви взагалом можете бачити свою картинку буття не яскравою, тому що і пішло-поїхало. Ось.
Ну, воно і не дивно, якщо ваша якась буденність, сьогодення або якісь правила, установки, вони рухнуть. Ви отримаєте поразку, фіаско, ну, щось зруйнується. Все для того, зрозумійте, це не навмисно, це не, це не для того, аби ви перестраждали, аби змінились, це на благо. Ні, ви навіть, ви, ну, це внутрішній конфлікт може бути. Те, що так правильно думати, і те, що воно в ідеалі так є, наприклад, да? Або всі про це говорять. Це не говорить про те, що ви насправді це відчуваєте, хоч ви можете це як мантру повторювати. І на перший погляд дійсно вірити. Але всередині у вас може бути конфлікт цих інтересів. Ви не розумієте, ну чому людина повинна страждати, в чому прикол, да? Задавайтесь такими питаннями відкрито, і ви ж дійсно отримаєте свій, свою відповідь для себе, самостійно. І ви ж їй зможете довіряти, розумієте? Свій процес. Дозволяйте собі вести ту розмову, яка є всередині вас. Ви на себе злитесь, не робіть це мовчки, робіть це в діалозі із собою, внутрішньому, середнішньому. <clears throat> Так. Про що тут? Давайте тепер ще подивимось питання як матерії з цієї позиції. Ви можете бути на такому етапі, коли ви взагалі не розумієте, да? Ну, ви робите якусь справу, але ви розумієте, що можливо, да? Можливо, що це не для вас, не по вам, ви втомились, ви хочете змін. Або, ну, якось воно не дає того, чого ви хочете. Наприклад, ви хочете більше, але ось саме тим, чим ви займаєтесь, ви не можете взяти більше.
<clears throat> Потім є такі питання, які для вас можуть бути незрозумілими. І навіть може в когось бути таке, що було все зрозуміло, потім раз, і ви нічого не розумієте. Можливо, ви нічого й не розуміли в тому або іншому питанні. Ну, як варіант. Інший варіант, можливо, саме в цю пору і буде, скажімо так, у вас перегляд на те або інше, на сферу, на себе. Чому? Тому що ось ті попередні ваші погляди і кути, скажімо, розгляду і відношення до того, до того були одними, зараз ви ніби спустошені для того, аби переглянути те або інше питання і зрозуміти, в якій сфері області вам треба піднапрягтись, в якій сфері області, скажімо, того або іншого питання. Там ще щось, коротше, коректовки. Ви повинні рухатись, і ви повинні зрозуміти, в який е, рухатись бік. Ви відчуваєте в собі бажання якісь з приводу матерії, щось реалізувати, зробити, відремонтувати, поладнати, купити, досягти, написати, порахувати, подивитись, зберегти, приготувати. Купа всього, розумієте? <clears throat> Ви на щось наважуєтесь. Ви, як вам сказати, ви будуєте плани, ви маєте бажання, ви маєте наміри. І ви в якійсь мірі, як вам сказати, або робили, або хочете робити це на, як на постійній основі. Але може бути наступне. Ви можете відчувати, що вам може бути недостатньо фінансів, часу, уваги, знань, досвіду, підтримки, я не знаю, інвестицій у вигляді теж там, да, сторонніх інвесторів, або, я не знаю, людей, товарів, інструментів. Тут купа всього. Причому ви повинні, скажімо так, ви повинні завжди шукати можливості, навіть якщо ви розумієте, що в якійсь мірі вам на сьогодні не, ну, може не вистачити, подумайте наперед, наприклад, да, ось ви опинились в такій ситуації, постарайтесь максимально це відчути.
І постарайтесь зрозуміти, якби ви дійсно були б в тій ситуації, як би ви чинили, як би ви вийшли з тієї або іншої ситуації. Причому ви повинні розуміти, що це не обов'язково дійсно так все, ну, наприклад, якщо та або інша ситуація відбудеться, яку ви там передбачали, і ви собі спланували чинити так, а коли ситуація відбувається, ми можемо чинити взагалі там хаотично, імпровізувати, і, коротше, буває різне, да? Ми не завжди можемо, скажімо, знати, як ми вчинимо. Але тут говориться про те, що коли ви почнете розглядати ті або інші ситуації, дійсно, і йти далі, от, наприклад, умовно, ви плануєте щось своє, да, щось реалізувати. І це не обов'язково повинно бути монетизовано. Це, можливо, щось таке, що потребує просто ваших зусиль, але це буде привертати там увагу або ще щось. І ось ви думаєте, ось якщо я почну, буде так-то, по-любому. Ну, іноді таке буває. От ви уявіть, ось така ситуація. Як би ви вийшли, або як би ви себе відчували, як би ви могли викрутитись з тієї або іншої ситуації. Якщо ви відчуваєте всередині себе справжнє бажання до чогось, до когось, да скрізь, то почніть. Якщо реально, я просто, зрозумійте, я вам так кажу з такої позиції, я ж розумію, що мене можуть слухати люди, в яких, ну, ситуація реально, ну, ну от реально, от не, не зараз. Зрозумійте, по картам я цього не бачу. Так, є п'ятнадцятий, це не дуже добре, це складні умови, складна ситуація. Тут е, цілком ми можемо і повністю взяти як ситуацію, як війну. І ви в якийсь момент бажаєте щось реалізувати, але боїтесь, тому що такі-то обставини, і ви взагалі не можете бути ні на що впевненими. І це нормально. Те, що просто я не називаю саме це на картах або на відео, зрозумійте, я теж не хочу і не можу прив'язувати все до війни. Тому що, ну я вам скажу так, обставини бувають різні, да? Але дійсно інколи, інколи, тому що мене і теж можуть слухати люди, яким війна, ну, скажімо, не є основним там стопером чи ще щось. Розумієте? Тому я не можу конкретно сказати вам, що тут. Тут багато ситуацій. Тут, я ж кажу, тут до елементарного може бути, ви хочете, я не знаю, щось приготувати, можливо, там в інтернеті відкладаєте якісь рецепти і тому подібне, колись приготую. І не готуєте. Або щось хотіли зробити, змінити, відреставр... відреставр...
Відреставрувати, вибачте, ну ви зрозуміли. Ось. І все ніяко. Та зроблю, та відкладу, або, наприклад, та колись пригодиться. І воно ніяк не пригождається. Можливо, якимось речам дійсно вже прийшов час, можливо, якимось речам треба давати, я не знаю, ремонт, увагу, зміну, видозміну, розумієте? Тобто все те, що ви відкладаєте, ви, можливо, ми це і бачимо на картах. Я не кажу, що це прям трансформація, це щось таке. Ні, дорогі, це абсолютно звичайні речі. Просто самі по собі карти вони так показують, бо вони гучно називаються маг, п'ятнадцятий, да, там і тому подібне. Мають високе, глибоке філософське значення. І все, що тут говориться, тут все важливо, тому що ну, самі таро, вони є сакральними, це сакральний інструмент. І до нього дійсно треба відноситись і з повагою, і з увагою, і слух, і нюх, і все-все-все. Треба з ними теж знайти мову, вони теж живі. Розумієте? Але вони говорять про звичайні буденні наші справи, якими ми живемо щоденно, за якими хвилюємось і тому подібне. Ви наведете лад, я вам скажу так, ви наведете лад і в своїй голові, прийде час, прийде момент, коли ви а, зрозумієте, куди, що, як вам чинити, що реалізувати, що відкинути, що ні. Ви знаєте, ви як умовно, це може виглядіти так, ніби ви вийшли на тропу війни, ай, йолки-палки, да? І починаєте розставляти все по своїх місцях. Тобто в якийсь момент ви дійдете до свого піку, коли або пан, або пропав. І вас здивує, вас дуже здивує, ви не очікуєте того, що буде, який розвиток. Знову ж таки, дорогенькі, це не обов'язково говорить про те, що це буде все класно.
Інколи неочікуваний розвиток може бути, що саме цього разу ви щось реалізуєте, бо послухались десь на картах, довірились, а воно клац і не пішло. Я таке теж тут бачу, розумієте? Але це не говорить про те, що ви помилились або хтось вам не те сказав. Це говориться про те, що ви таким чином доходите саме до тієї стадії, до тієї температури, до тієї людини себе, якою ви повинні бути, аби реалізувати те, що ви хочете, розумієте? Іноді дійсно нас можуть, скажімо, вищі сили, простір, всесвіт умовно дають нам, як, знаєте, такий невеличкий піджопничок, щоб ми почали рухатись. А хтось, навпаки, змінить своє життя в корні і настільки легко, приємно, і вам буде подобатись те, до якого рівня ви дійдете. Да? Тобто, можливо, хтось із вас боїться масштабування себе як персони, себе як професіонала, себе як людини, жінки, чоловіка. Ви боїтесь, можливо, масштабування своєї справи, своєї сім'ї, масштабування відкриття вашого секрету. У вас елементарно може бути присутня такий страх, ви боїтесь про себе щось розповідати. І от зверніть увагу, коли ви щось про себе кажете, ви, знаєте, відчуваєте, можливо, якийсь страх або таку невпевненість, а що, якщо це буде проти мене? Попрацюйте над цим. Це ж біда. Ви ж зрозумієте, що ви практично завжди знаходитесь в напрузі. Ви боїтесь того, що про вас щось дізнається людина, ви постійно можете себе накручувати, прив'язка, п'ятнадцятий аркан. Ви постійно можете накручувати себе, що якісь ваші слова, якась ваша поведінка, якісь ваші вчинки, ваш зовнішній вигляд, ваші знайомства, ваші слова, ваш сміх, ваші очі можуть шкодити вам. Так, дорогі, тут довго розсусолювати не будемо. Тут все сказано. В даному випадку треба рухатись. Я вам скажу так, запам'ятайте, якщо та справа, якою ви або людина, все, що в вашому житті, піде все на шкереберть, зрозумійте, що це дійсно на краще. І тут карта миру. На краще для чого? Для того, аби одразу прийшла ваша людина в ваше життя. Ну, буває ж таке, да? Одні двері закрили, тут клац, інші.
Потім, для того, аби ви, ну, дійсно психанули, зробили, як ніколи б не зробили, і вам по барабану. І все вийшло, і все круто, і ви на коні. Або, наприклад, ви так раз, і вам очі на щось відкрились, і ви далі зрозуміли, і ви змінились, і далі пішли. Так, можливо, десь постраждали і тому подібне, ну, попрацювали над собою. По-інакшому, можливо, б до вас не дійшло б. І коли ось все станеться таке, можливо, масштабно катастрофічне на перший погляд, і ви тоді зрозумієте, де ви не бачили, не добачали, де ви не дочували, де ви не дорозуміли елементарні натяки. Тобто таким ж самим чином в простірі Всесвіт вчить вас спілкуватись на ментальному рівні з людьми, розуміти їх невербально, так само і спілкуватись із Всесвітом і простором. Коротше, тут наука із наук, на науці, наукою покрита, наукою покривається і наукою поганяється. Як би то не було, як би ви те розуміли, не розуміли, наскільки б дивна я для вас не здавалась. <clears throat> Любі, відкрийте ваші серця, ваші очі і побачите, що дивні – це ви зараз, коли зашорені. Нікого не хочу образити, любі, і не хочу нікому знецінити ваші погляди, ваше виховання і тому подібне. Ні. Просто є питання, які, скажу вам так, і відверто, чесно, я теж дивилась зовсім по-іншому. І те, що я зараз розумію, що це абсолютно нормально, тоді мені здавалось, що це мама моя дорогая. Ну і далі не будемо продовжувати. Ось і все, дорогенькі. Тому я вам скажу так. Ви йдете до приватної свободи і все буде добре. Якщо станеться щось погане, ви зрозуміли. Якщо станеться щось хороше, теж для науки, за науки, задля, проти, завдяки і тому подібне. Але буде все успішно, буде все добре. Ви розберетесь, що і як ви хочете робити. Можливо, деякі ваші рухи, кроки можуть здаватись несміливими, але насправді дуже розумними можуть виявитись. Довготривалими, сміливими, рішучими, вивіреними. Довіряйте собі, довіряйте собі в першу чергу. Ось тут і імператор теж вийшов. Ось так, дорогі. А ну тут зараз саме такі карти заждіть.
Зараз, дорогенькі мої. Що в нас тут? Так, в нас тут імператор, імператриця, король пентаклів, король а, мечів і королева жезлів. Ні, немає інформації. Дякую. Дякую, любі, що були поруч. Дозволяєте бути поруч мені. Бажаю всім миру, тиші, злагоди, перемоги, здоров'я вам, вашим рідним, близьким. Бережіться, бережіть одне одного, любіть, цініть, не закривайтесь, спілкуйтесь одне із одним. Вчіться казати ні, навіть там, де страшно. Вчіться казати так, там, де дуже хочеться, але страшно. Живіть, дорогенькі. Дякую вам. Я бажаю всім добра.